Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Якось на свято бабуся подарувала їй червону шапочку. Та шапочка так сподобалась дівчинці, що вона ніколи-ніколи не розлучалася з нею. Через те й прозвали дівчинку Червона шапочка. Якось мама напекла пиріжків та й каже їй: «Сходи до бабусі, вона занедужала, віднеси їй пиріжки та горнятко зі сметаною, нехай трошки підкріпиться». Червона шапочка взяла в мами кошик з гостинцями та поспішила до бабусі. А бабуся жила в іншому селі, до якого вела довга лісова дорога. Увійшла дівчинка до лісу, аж назустріч їй вовк. Дуже хотілося вовкові їсти, та неподалік були дроворуби. Тож вовцюга тільки облизнувся та й запитав, хто вона та куди йде. Бідолашна дівчинка не знала, який небезпечний для людей цей лісовий звір, тож відповіла йому: «Я червона шапочка, йду провідати мою бабусю, що живе ген за лісом. Я несу їй гостинці». «Ну, – сказав вовк, – то я теж хочу провідати її. Тільки я піду іншою дорогою, тож подивимось, хто прийде перший». І вовк чимдуж побіг коротшим шляхом, а дівчинка пішла довшим. Вона йшла, не поспішаючи, бо зривала лісові горішки, ганялася за барвистими метеликами та робила великі букети з яскравих квіточок. А вовчисько тим часом опинився біля бабусиної хатки. Він підкрався до дверей і легенько постукав. Тук-тук. «Хто там?» – почувся кволий голос старенької. «Це я, твоя онука, червона шапочка», – сказав злий вовк, змінивши свій грубий голос на тоненький. «Принесла тобі пиріжки та горнятко зі сметаною, що передала моя мама». Добра бабуся, яка лежала в ліжку, бо й справді трохи занедужала, гукнула йому: «Натисни клямку, двері і відчиняться». Вовк натиснув клямку, двері прочинилися, він кинувся до бабусі і враз проковтнув її. А потім улігся на бабусине ліжко, очікуючи червону шапочку.
Трохи згодом дівчинка постукала в двері. Тук-тук, хто там? Озвався грубий голос. Червона шапочка, почувши грубий голос вовка, спочатку злякалася, але, згадавши, що бабуся занедужала, відповіла: Це я, твоя онука, Червона шапочка, принесла тобі пиріжки та горнятко сметани від матусі. Вовк трішки, пом'якшивши свій голос, гукнув: Натисни клямку, двері і відчиняться. Червона шапочка натиснула клямку, і двері прочинилися. Вовк, побачивши дівчинку, мерщій натягнув кондру по самісінькі вуха. Червона шапочка поставила кошик на стіл та підійшла до ліжка. Її дуже здивував бабусин вигляд, але дівчинка подумала, що це через хворобу. Отож вона сіла поруч із бабусею та почала розпитувати. Бабусю, а чого в тебе такі великі вуха? А це, щоб краще тебе чути. Бабусю, а чого в тебе такі великі очі? А це, щоб краще тебе бачити. Бабусю, а чого в тебе такі великі зуби? А це, щоб з'їсти тебе. Тут вовчисько кинувся до червоної шапочки і проковтнув її. Наївшись, він знову ліг та заснув. А повз хатку якраз проходили мисливці. Коли чують, хтось голосно хропе, аж дзенькають шибки. Зазирнули вони у вікно, а на ліжку вовк величезний лежить. Мисливці одразу здогадались, що вовк проковтнув бабусю і тепер спить, наївшись. Отож вбили вони вовка і розпороли йому черево. А звідти вискочила червона шапочка, а за нею і бабуся, живі та здорові. Подякували вони мисливцям за те, що врятували їх, пригостили смачними пиріжками зі сметаною. Потім мисливці пішли своєю дорогою, а червона шапочка поквапилася своєю додому, де її вже чекала мама.